Слава Україні! Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я вам покажу, як зібрати цей тактичний ракетний комплекс «Точка У». Єдине зауваження з приводу екстер'єру цього комплексу. У нього два лобових скла замість трьох. Мені не дозволили поставити три лобових скла, лише одне, його розміри. А його розміри насправді крихітні. Довжину 11, ширину 4, висоту злегка більше 3. Ну, давайте перейдемо до огляду цієї машини. І так, тут ви можете побачити слабенький піксель, що видаєте, що це машина Збройних сил України. Звичайно ж, не лаптів. Також тут спереду є, як я вам говорив, два лобових скла, фари з поворотами і, в принципі, нічого такого. Ззаду тримання ракети, яка, як піднімається, ви вже бачили у моєму короткому відео на окупанта. Хто не бачив, посилання в описі. І так, всередині цього комплексу знаходяться тайли, що фіксують положення ракети в закритому положенні. Ось такому. Тобто я ніяк її не можу нижче заховати. Давайте перейдемо до туторіалу на цю точку, але перед цим обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Давайте розвивати український YouTube разом. Вперед до перемоги! Беру плиточку 10 на 2. Сюди ставлю три ось таких от підкрильники, три штуки. Тепер дві плиточки 1 на 2 між ними. І дві 1 на 4 з боків, це бампер. На одну плиточку 1 на 4 ставлю дві плиточки 1 на 1 по бокам. Тепер я беру брік 1 на 1 з боковим кріпленням, тільки вдавлений, і на нього оранжевеньку квадратну плиточку 1 на 1 і кругленьку плиточку 1 на 1 також. І ставлю це сюди. Беру другу ж таку ж конструкцію, ставлю її навпроти. Це фари цього тактичного ракетного комплексу. Тепер я беру ось такий от скос зворотній 2 на 2 і виходить ось така вже мордяшка вимальовується. Беру 1 на 8, ставлю ось сюди. Тут повинно бути 1 на 2 пропуск. Тепер мені потрібно взяти дві пластини 1 на 6 і 2 на 6 і ставлю їх ось сюди. Можна сказати 6 на 4. Це закріплюю. Потім сюди 1 на 4, на неї 2 на 4. Ось така повинна вийти конструкція. Тепер давайте ще перейдемо до підйомного апарату. Для цього потрібно взяти ось такі дві детальки. Не знаю, як вони називаються, напишіть в коментах. Ставлю їх от сюди. Ось таким чином. Два тайли 1 на 4. Можна взяти тайл 2 на 4, ще один тайл 1 на 4 і тайл 1 на 2 із грильблоком зверху. Плиточкою 1 на 2 з грильблоком зверху. Ось така повинна вийти конструкція у мене. Тепер давайте перейду вже до збирання кабіни даного тактичного ракетного комплексу. Для цього мені потрібно взяти 4 на 4 плиточку і на неї ось таким чином грильблок. Грильблоки, як ви бачите, різного кольору. Зверніть на це увагу, будь ласка. Після цього ось сюди я ставлю брік 2 на 4 і на нього ще плиточку 2 на 4. Повинна вийти вже ось така конструкція. І ось таке от лобове скло. Не знаю, як його назвати правильно, теж напишіть в коментарях, одним словом. Вже кабіна готова. Тепер давайте перейдемо до стінок тактичного ракетного комплексу. З одного боку плиточка 1 на 2 і на неї плиточка 1 на 1. Ось таким чином. З іншого боку така конструкція. Плиточка 1 на 2, на неї плиточка 1 на 6 і на неї ж 1 на 1 тайл плиточка. Це все вже залежить від вашої фантазії. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер сюди беру, ставлю 1 на 1, сюди 1 на 6. І далі таким же чином збираю ось такі дві стінки. Тільки скажу, як їх збирати. Вони повинні мати ось тут 7 довжину і ще 3 рівні по 8. Зверху тайл. Камуфляж, це все залежить від вас. І ставлю їх одну стінку сюди, іншу сюди. Повинна вийти ось така конструкція. Чому не показую туторіал на збирання цієї стінки? Тому що в мене, як на жаль, вимкнуло світло після вчорашніх ударів. І не можу я вам це продемонструвати, немає часу. І далі просто ставлю колеса. Звичайні маленькі колесики. Сама пускова установка готова. Тепер давайте зберу ракету. Ракета збирається з трьох таких от бочоночків і верхів'я. Скріплю одне на одне, одне на одне, на одне. І ставлю ось сюди. Ось тако, щоб половина була висовувалась. Ось тако. Ось так. І задвигаю туди до упора. Ось таким закидаю чином. Все. Точка У сподобалась, точка У готова. Кому сподобалось, обов'язково вподобайка. Також обов'язково донайте на ЗСУ, якщо маєте на це гроші чи засоби. І також допомагайте Збройним силам не тільки фінансово, допомагайте їм, плетіть сітки, передавайте якийсь одяг, варіть їсти, хто що може. Давайте разом наближати нашу перемогу. Слава Україні і до нових зустрічей!